Канал Sova OK для дорослих та дітей.
Мишеня Тім. Адвент календар. 11 грудня. Сюрприз від дідуся. Мамо, я сам спакую валізу, оголошує мишеня Тім і мчить до своєї кімнати. Він кладе свого плюшевого ведмедика на підлогу і збирає свої речі. Сьогодні мишеня Тім ночуватиме у бабусі й дідуся. Тіме, тобі не потрібно пакувати валізу. Все, що тобі потрібно, поміститься у твій рюкзак. Ти ж завтра повернешся додому, каже мама. Але мені потрібно спакувати нічний одяг, зубну щітку, книжку з картинками, мою улюблену колоду карт, речі для ведмедика і... Більше Тіму нічого не спадає на думку, але його рюкзак, мабуть, замалий для всіх цих речей. Йому обов'язково потрібна валіза. Ну, якщо ти так вважаєш, що тобі потрібна валіза, тоді бери, каже мама. Сподіваюсь, ти зможеш нести її, адже вона буде така повна. Звичайно, мамо, каже мишеня Тім. Я вже великий. У другій половині дня мама відвозить Тіма до бабусі і дідуся. Дідусь бере Тіма на руки і робить таємничий вираз обличчя. У мене для тебе є сюрприз, каже він. Сюрприз? Який сюрприз? Збуджено запитує Тім. Дідусь сміється. Ну, якщо я тобі скажу, то це вже не буде сюрпризом. Ти повинен ще трохи почекати і набратися терпіння. Ой, набратися терпіння, почекати. Тіму це так важко вдається. Але ось у дворі лунає дзвінкий дзвіночок. Під'їхали сани. Їх тягне трактор, вони величезні, як фургон. На санях сидять кілька дорослих і багато дітей.
Серед них і його найкращий друг борсучок Діді. Він весело махає Тіму. Тім і дідусь одягаються і піднімаються до інших на сани. Теді, звичайно, теж їде з ними. І ось вони рушають через луки і поля і через ліс. Ура! Яка радість! Як весело! Радіє мишеня Тім. У гарному настрої Тім і дідусь разом з іншими співають різдвяні пісні під супровод веселого дзенькоту дзвіночків на санях. Мишеня Тім сідає дідусеві на коліна, міцно-міцно обіймає його і шепоче на вушко. Дідусю, дякую, це дуже-дуже приємна несподіванка.
Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.